Всіх вітаю! Вітаю на своєму каналі Людмила Хомутовська Життя. І сьогодні я висаджую амариліс. Я собі планувала, що його висаджу після Нового року. Але амариліс, який лежав в підвалі, пішла годувати наших пташок. Дивлюсь, амариліс мій росте не по дням, а по часам. Це ж неправильно. Що я зробила? Я полупила, скільки змогла, щоб його не дуже, щоб не подзьобати. Я його почистила все, що змогла, перевірила, чи нема грибкових, тому що я зрозуміла, що дуже бояться вони грибкових. На низ накидали керамзит, приблизно 1/3 частини, присипали у нас залишками від палимо дрова, і там такі древесний вуголь у нас залишається. Для чого? Щоб, знову ж, він дуже боїться грибкових захворювань. Тут із того, що я вичитала, і підготувала ще я три більші горщика, три менших. Чому? Тому що в мене є дуже великі цибулини, а є <clears throat> дві менших цибулини. І я, щоб йому було достатньо все ж таки поживних речовин, я вирішила, що хай буде трошки більше землі. Я його підніму, так як пишуть всі блогери, і буду висаджувати. Ну що, з Богом, як кажуть, так? Беру землю і висипаю. Амариліс у нас боїться різного роду замочувань, тому що грибкові захворювання саме від того, що їх неправильно поливають тут, і поливати потрібно тільки під корінь, не дай Боже, десь не в ту сторону полити, він зразу загниває, такий цікава квітка. Але дуже хоче рости, дуже хоче жити, так що посадимо та йдемо. Залишу його тут в кухні, я вважаю, тут достатньо світла. Інша історія, я його буду бачити саме, як він росте в цьому місці, тому що більш на очах, чим в мене в кухні, він більш ніде не буде. І для себе я вирішила, що краще, щоб він був в кухні, і посажу всі 5 цибулинок, залишаючи більшу частину на горі.
Ось і закінчилась посадка. В мене посадила, так як залишилася земля, то ще повезло каланхоє, ще насадила, пересадила його. І буде це все жити у мене ось тут біля віконця з вами разом. Ми зараз все це поставимо, щоб воно було на очах, щоб я бачила, чи добре воно росте, чи погано воно росте, щоб це все поливати вчасно, доглядати. А ще вони ж дуже такі люблять різного роду підудобрення, то ще й туди буде звертати увагу. Так що, як говорила моя бабуся, хай родить на всякого долю в добрий час, а ми з вами будемо слідкувати, як все це росте, квітне. І, звісно, я вам покажу, де до чого ми йдемо, а саме до цвітіння. Всім гарного дня!